Вітаю, друзі! 22 травня з вами знову реклачок Європа. Починаю усвідомлювати і вголос говорити про те, що відповідальність за тиск на Росію тепер лежить на ній. Дональд Трамп дав чітко зрозуміти, я не буду посилювати санкції. я сподіваюся, що переговорний процес, який пройде у Ватикані, закінчиться перемир'єм, ну а далі як буде? І взагалі, Білий дім багато вів санкцій, каже Трамп, тому поки що почекаємо. Каже він, звісно, це не на публіку, але це більш ніж очевидно. Слово за Європою в той же час у видані Journal виходить повідомлення про те, що Трамп сказав європейським лідерам приватно, що Путін не готовий закінчувати війну. Але все-таки наші західні партнери не збираються зменшувати своїх прагнень щодо припинення російсько-української війни, втім не поспішається робити. Давайте зараз розберемося з тим, що відомо на цю хвилину. Хоча відомостей не так багато. Всі в очікуванні. Рішень один від одного: Європа від США, США від Європи, США і Європа від Росії. Ну і ми зараз чекаємо рішення про можливий переговорний процес у Ватикані та уже нібито погоджений обмін тисячу на тисячу. Вострій Джорнал сьогодні виходить із публікацією ексклюзивною, де мовиться про те, що Путін не готовий закінчувати війну, Путін вірить у свою перемогу. Але чи Трампа він переконав, у цьому матеріалі не пишуть. Про що власне йдеться мова? Під час телефонної розмови в понеділок Трамп сказав європейським лідерам, що Путін не готовий закінчити війну в Україні, оскільки вважає, що він перемагає. Про це вже йшла мова і вчора, нібито у Блумбергу, але з деяким іншим відтінком. І це фактично сьогодні суперечить тому, що Трамп раніше говорив публічно, що, мовляв, Путін щиро прагне миру. Але Трамп конкретно сам це не артикулював. Це пишуть журналісти видання Wall Street Journal. Але ми, звісно, з вами відзначаємо, що риторика Трампа останнім часом стала набагато м'якшою, не настільки рішучою, як то було раніше. Ну і звісно, це все те, що. Путін нібито збирається воювати далі, не стало причиною для Трампа, аби він посилив санкції. Рішення про посилення санкцій, сказав: Трамп, я буду ухвалювати сам, коли вважатиму за потрібне. Процес був дуже непростий Продовж двох місяців після скандалу в овальному кабінеті. Європейці допомагали нам налагодити дипломатичні відносини із Трампом, переконати Трампа в тому, що Путін не хоче припиняти війну. Ну і фактично, нібито Трамп їм про це сказав. І цей весь процес має результат. По-перше, європейці самі переконалися, що Путін не хоче припиняти війну, він не бажає. Домовлятися із Європою він затягує переговорний процес, але для європейців це знову ж таки і виклик. Їм буде потрібно ухвалювати якісь рішення, і підтримка України тепер у великій мірі залежить саме від європейських партнерів, які не вірять, що Трамп зупинить експорт американської зброї до того часу, доки за неї платитиме чи Європа чи Україна. Ну і зараз багато кроків публічній площині, які спрямовані на те, аби формувати різного роду інвестиційні фонди. Видавати кредити у Україні, щоб Україна брала гроші і купувала вбор, звичайно, зброю у США. Але європейці заради правди нам дещо допомагають. Також Трамп повідомив, що відправить державного секретаря США Марка Рубіо і спецпосланця Кіта Келога на переговори, які очікуються, що відбудуться у Ватикані. І видання Wall Street Journal пише про те, що нібито вони мають відбутися в середині червня. До кінця цього місяця ніяких контактів там не буде, хоча президент Фінляндії Ступ учора повідомив про те, що наступного тижня у Ватикані будуть технічні переговори щодо припинення вогню. Я також не виключаю, що технічні. От, можливо, які ширші, то будуть уже в середині червня, також у Ватикані. І одні, і інші можуть бути. Поки що офіційної інформації нема ні від кого. Також деякі європейці під час телефонної розмови із Трампом в понеділок наполягали на тому, що результатом будь-яких переговорів у Ватикані має бути безумовне припинення вогню. Але Трамп нібито заперечив про те, що це має бути безумовне припинення вогню, тобто припинення вогню може на чомусь базуватися. Тобто якісь умови можуть бути висунуті. Ми ж притримуємося дещо іншої позиції. Можливо, і це стало причиною зараз того, що переговорний процес фактично застопорився. Зважаючи на те, що Путін не збирається зараз поступатися нічим тим, що він заявляв, у США зробили чергову чергове заяву про те, що вони можуть в Сенаті розглянути законопроект авторства Лінсі Грема та Блюменталя про запровадження миту у розмірі 500% до тих країн, які торгуватимуть з Росією. Це, як на мене, поки що погрози, політичний шантаж, який треба робити. Трамп каже Путін, я готовий з тобою домовлятися, але мовляв, дивись, в мене є Сенат, який домовлятися не хоче. Він хоче швидших рішень. Тому я це також розцінюю як міждержавну геополітичну зараз гру між Сполученими Штатами Америки та Росією для того, щоб Путін пішов на припинення вогню. В Росії це чудово розуміють, тому не поспішають і сьогодні, до прикладу. Знову оголосили про те, що немає їм з ким підписувати можливий меморандум про перемир'я з українського боку. Мовляв, в Україні нелегітимна влада, треба її, мабуть, змінювати або переобирати. Це прокоментував якийсь чиновник Міністерства юстиції Російської Федерації. Абсолютно можна було позалишити поза увагою. Цю позицію, але не випадково з'являються подібні коментарі. В той же час Лавров говорить про те, що переговори мають бути під час війни, яка триває. Пісков каже, що ми готові до припинення вогню, різноголосся повне. Що засвідчує мені особисто, що переговорний процес триває, але поки що результатів немає. Тому ми бачимо різного роду публікації, які не мають під собою та за великим рахунком ніякої основи. І далі я вам хотів, друзі, повідомити про те, що все-таки Європейський Союз почав більш публічніше говорити про те, що він повинен ухвалювати рішення свої, незалежно від Сполучених Америки, для тиску на Росію. Якщо ще попередні дні про це мало говорилося, багато я говорив тут на каналі, але я не міг спертися на жоден коментар чиновників Європейського Союзу чи Європейської комісії, сьогодні це, слава Богу, не так. Про що власне мова? Попри значне скорочення споживання енергоносіїв з Росії, впродовж 2024 року Євросоюз заплатив Росії за них 23 мільярди євро. Ця інформація раніше лунала у пресі, але без посилання на якихось конкретних спікерів. Але сьогодні про це говорить єврокомісар з енергетики Ден Йоргенсен. І він каже, що до 2022 року половина вугілля, яке, каже, ми імпортували до ЄС. Було російським. Ми повністю припинили імпорт вугілля, але вугілля в номінальному виразі фінансовому це дуже-дуже мало. Частка нафти, каже, знизилася з 27 до 3%. І нарешті, що до газу: 45% нашого газу, що надходив з Росії 22-го року до 13 сьогодні. Втім, торік, ми все одно заплатили Росії 23 мільярди євро за імпорт енергоносіїв. Загальний товарообіг. ЄС та Росії понад 67 мільярдів євро. Приблизно однакова частка імпорту експорту. Більша половина товару, який купує Європейський Союз Росії, це енергоносії. І це можна припинити. І це коментар Європейського комісара з питань енергетики. Це офіційна заява вже ЄС. В своєї черги голова адміністрації нового канцра Німеччини Торстенфрей. Фрідріх Мер зараз проявляє небияку медійну активність і демонструє нібито прихильність до України, але вона така поки що не визначена. Так от, глава його адміністрації вважає, що Європа повинна вийти зі своєї зони комфорту і розглянути можливість введення набагато жорсткіших санкцій проти Росії, таких як заборона на постачання газу або урану. Я сказав би газу і урану, і всього решта. Так, це небагато, друзі, але це дуже суттєво. Велика Британія закликала країни Групою Великої Сімки погодитися на зниження цінової стелі для російської нафти. Хоча це від лукавого є механізм уже в Великій Сімці, щоб понижувати ціну, але справа в тому, що нині Сполучені Штати Америки виступають проти будь-якої критики Росії навіть фінальне звернення Великої сімки сьогодні, яке проходить, не отримало схвалення від усіх учасників на превеликий жаль, хоча всі учасники Великої сімки говорять про те, що будуть підтримувати Україну надалі. Тобто, все-таки дискусія йде. Організація країн експортерів нафти та її союзників ОПЕК Плюс розглядає знову можливість збільшення видобутку нафти в липні ще на 411 тисяч барелів на добу. Це серйозно вдарить друзі по цінах на нафту в світі. Які вже не дуже високі, Росія вже недоотримує великі гроші від продажу нафти. Якщо буде встановлена стеля ціни, якщо буде збільшений обсяг продажу нафти з країн ОПЕК Плюс, це, звісно, вдарить по російській економіці. І до кінця 2025 року буде суттєве уповільнення. Попиту на нафту в усьому світі не лише на Росії до кінця 25-го року, звісно, нам треба дожити це без перебільшення, без іронії на превелике жаль так, тому що росіяни задають серйозних атак шахедами і ракетами по території України. Та й ми минулу добу з 8 8-ї вечора до 8 8-ї ранку паралізували знову. Аеропорти європейської частини Росії вони фактично всі не працювали. Як повідомило Міністерство вбивства Російської Федерації, вони збили майже під 500 дронів. Ну звісно, українських ми кажемо добрих, невідомих, але ну звідки вони мали прилітати, кажуть, що все збили, але збили точно не все. Тобто, фактично, на сьогоднішній день Росія стоїть перед викликом серйозним. Я повторюся знову те, як вона буде платити за війну. Для того, щоб платити за війну, їй треба перетворитися на радянський союз. Але кажуть, що радянський союз загалом юридично існує і до цього часу, і такі заяви лунають на Росії. Дурні і маячні вони продукують дуже багато для того, щоб зараз затягнути переговорний процес. Втім, ще раз наголошую, друзі, в Кремлі немає. Одноголосся стосовно того, що робити з війною Росії проти України, чи вже завершувати її, чи продовжувати. Є полярність думок, що для мене особисто означає затягування переговорного процесу, але повне небажання виходити з нього. І як сказав Пісков, конкретних домовленостей про наступні зустрічі щодо України поки що немає, тому публікація Wall Street Journal – це поки що інформація від американських і європейських сторін. Але він каже, що Росія зацікавлена в тому, аби якнайшвидше здійснити обмін полоненими у форматі тисяча на тисяча в максимально швидкому режимі. І є вже повідомлення про те, що буде це робитися впродовж чи не менше трьох днів і вже найближчим часом. Ну до кінця цього тижня залишилося часу мало, але ще він є. І Єрмак повідомив про те, що ніяких переговорів не буде з Росією, допоки не відбудеться обмін полоненими. Можливо, тоді відразу буде ухвалено якесь рішення про. Застосування санкцій проти Росії за те, що вона не хоче зупиняти бойові дії. Ну, принаймні, таку думку сьогодні виказав під час запису програми для Центру громадської аналітики Вежа Ігор Рейтерович. Загалом цікава була бесіда, з ним я вам рекомендую її переглянути. Залишу посилання в правому верхньому кутку. Це, друзі, всі новини на цю хвилину, які стосуються саме російсько-української війни. Хто що знає більше, пишіть, будь ласка, в коментарях. Або якщо оновлюється інформація, також додавайте її. Ну і, власне, діліться там своїми думками. На завершення додам лише єдину новину, яка також вартує вашої уваги. Про Фрідриха Мерца, про яку я вже згадував у цьому відео. Канцлер Німеччини Фрідрих Мерц вперше відвідає Литву у якості саме канцлера Німеччини. І його візит приурочений до початку чергування в цій країні німецької механізованої бригади. Це дуже важливо, друзі, тому що це перша бригада в Бундесверу після Другої світової війни, яка знаходиться за межами Німеччини. Мер заявив, що його країна та партнери рішуче налаштовані захищати всю територію НАТО, враховуючи те, що сьогодні Росія нарощує свою військову присутність біля кордонів з Фінляндією. Так, друзі, Росія готується до можливої війни проти Північної Європи. Проти кого конкретно вона це розпочне робити? Естонія, Фінляндія, Литва, Латвія, можливо, Польща. Поки що сказати складно. Але наміри її більш ніж очевидні. І в Європі побоюються, що завершення війни Росії проти України. Пришвидшить наступ Росії на країну НАТО. Якщо раніше це просто видавалося фантастикою, про це говорять сьогодні найвищі посадові особи Європейського Союзу. На цьому точно всі новини, друзі. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціну шану і не перемикайтесь, все буде Україна!